В селищі Антонівка, що у передмісті Херсона, з квадрокоптеру військові Р Ф скинули дві гранати. Влучили на поріг місцевої церкви. Від вибуху побилося скло на дверях, посікло автівку, яка розвозила гуманітарну допомогу. Під час вибуху всередині церкви перебували люди. Поранених серед них немає. Загалом по населених пунктах Херсонщини російські військові випустили триста дев'яносто три снаряди за добу. Семеро людей отримали поранення, серед них восьмирічна дитина. Одна людина загинула, підірвалась на міні, розповів голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Всі населені пункти, які знаходяться вздовж річки, близько в сорокакілометровій зоні, можуть бути уражені цим видом озброєння, як Р С З В, міномети, артилерія. Також вони продовжують атакувати і дронами. За минулу добу також був зафіксований один обстріл з авіації. Ми бачимо як і хаотичні обстріли, так і прицільні, які вони скеровують саме на цивільну інфраструктуру.
Минулої доби під обстрілами була берегова частина Херсонської міської громади. Також, за інформацією голови Бериславської військової адміністрації Володимира Літвінова, щодня військові Р Ф гатять по Бериславській, Новоолександрівській, Милівській, Новорайській та Тягинській громадах.